Давайте глянемо, що ці орки комбінують. Є новини, що планується масована комбінована атака. Особливо Західна Україна, будьте уважні. Така дійсно комбінована атака з залученням тушок. От який регіон України саме більше буде під обстрілом, як буде ціллю ворога, да? Північ, південь, захід, схід, центр, північ, південь, захід, зразу пішло. Схід, центр, північ, південь, захід вже є, центр, схід. Ну, бачите, на, на північ, виходить. Ну, тут взагалі показують плани е, всю Україну, да? Якби так, але тут конкретно показують, що, ну, тут як на постійній основі, ну, північ, да, там башня серйозне розрушення падають будуть, добре. Цікавить захід, так фонить захід, це опять якісь договоренності показують, якісь, а що по, по- на рахунок кого закохання, це що? Ну, бачите, по заходу буде так, як уже було. Получається, тут все-таки може бути якісь, ем, якби, ну, я не знаю, чи тут прямий прильот вряд ли, бо, але швидше за все тут якісь якби осколки кудись попадуть туди, там, де вже були. І все із-за чого? Із-за того, що в нас є, хто зливає інформацію, є розвідчики, є, ну я не знаю, той, хто зливає інформацію, давайте так. І з тим, що, ну, але Західна Україна буде відбиватися. Падає дьявол, це, ну, погані карти падуть. Цікавить, це якісь сполучені шляхи їх цікавлять по заходу. Ні, я би швидше сказала, що все-таки ТЕЦ, тому що тут вода і отшельник, все-таки більше ТЕЦ. Це інфраструктура пов'язана з енергосистемою. Да, да, сто процентів, да. Ну, дивіться, ну, найближча масована атака з тушками. Е, північ, південь. Південь взагалі треш показує. Так розумію, найближчим часом буде сильно обстріляний південь країни. Ну, північ, ну я навіть не знаю, чи там щось наголошувати, мені здається, що там просто не зупиняються ці обстріли. Тому ну, смисл, можна сказати, так на це наголошувати. І, і ніби там вже і так всім ясно, да, і без карт.
Північ. Північ спокою не буде. Тут взагалі кризисна ситуація, так розумію, північ теж там класно без світла сидить. До речі, хто не бачив мій прогноз про енергетику, тотальний блекаут, я його не пам'ятаю, пару місяців назад я його записувала, проігрується на всі сто процентів. Тому той, хто не вірить, думає, що шарлатанка, да, ну, наприклад, одна із, ні, є практик, який вийшов із тіні. Можете подивитися, побачите, що прямо в яблучко все сказано. Тут е, на сході країни, дивіться, ну, тут тушок, як тут я не скажу за тушки, я тут скажу за те, що якась, опять же, опять же, нова територія відійде від України. Щось орки захоплять. Сказати, щоб тут якесь десь якесь безпечне місце, ні. Ціль захід, ціль південь, Київ вже буде обстрілюватись Київ з тушок, мігів найближчим часом цей обстріл, що планується. Ну так, якась швидкісні якісь можуть кінжали летіти, ну якісь балістика, якась швидкісна, коротше, ракети. Швидкісні ракети, як балістика, як там кінжали, що ж там ще щось є, ну типу сто. Ну і довольно, так я розумію, обільно буде. Угу. Опять же показую, тут є зрадники. Зрадники, зрадники, зрадники. Дивіться, так як я на Західну Україну, е, я хочу подивитися більш конкретніше Західну Україну. Якщо вас цікавлять інші регіони, інші міста, пишіть в коментарях, я запишу окреме відео. Це сугубо для Західної України, можна так сказати. Оце масована атака, що планується орками. Скажіть мені, будь ласка. Буде під масованою атакою Західна Україна? Ну, да, тут буде весело, а, з тим, що будуть вони. Це ціль їхня ТЕЦ. Тут чітко показує вода, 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 вода. Все там, де рядом є вода. Добре, Західна Україна відіб'є.
Да, будуть над тим працювати, але опять же, да, тим, що е, є зрадники, які зроблять так, щоб десь були якісь е, руйнування. Давайте тепер пройдемося саме по областях, тому що західна частина України теж велика. І наскільки показує практика, треба дивитися більш по областях. Перед тим, як дивитися області, давайте подивимося, чи оця масована комбінована атака з залученням мігів і тушок відбудеться до кінця цього тижня. Ну, дивіться, вони, скажімо так, вони планують, вони планують. І е, з тим, що роблять все для того, аби швидко це зробити. Але щось, я так розумію, там що-то з ресурсиками м, такое собі, да? Щось їм десь щось вони дочікують, чи може, щоб щось привезли, тому подобне. Але дуже велика ймовірність, що до кінця цього тижня, от на цьому тижні, буде саме комбінована. Да, воно може, так, таро часу немає. Є подія, і все, воно може програтися так, як Орешник прилетів у Львів через два роки, як показувало. Так що теж, але показувало тоді, пройшло два роки, як воно програлось. Розумієте, тому ще раз доказую, що карти Таро часу не мають. Тому, да, вони м- готуються, щоб це було якнайшвидше. Я то нарешті світло включила, алелуя, соизволили. Е, я вже як буде, так є. Е, і це будуть як і ракети, і як і залучання з, ну, кораблів. Давайте ще глянемо. Так, як я хотіла перед... по областях, да? Луцьк, Волинь. Чи буде під прицілом? Волинська область, Луцьк. Ну да, тут зразу паде. Ну да, буду туди летіти сто відсотків, навіть смисл лишнього не тягне. Е, окей. Давайте так, далі слідуюче мені Івано-Франківська область.
Львівська область. Я так розумію, ну, типу, там йшло про конкретне місто, а тут конкретно йде область. От Стрий перше в голову їде, ну. Давайте цей. Львівська область буде під прицілом, от оцеї наступна масована атака, що вони планують, комбінована з тушками і міга, буде під обстрілом саме Львівська область. Да, вони знову будуть цілити там, де я ж кажу, там, де є цей. Я так розумію, можуть попасти в якусь, е, якийсь житловий будинок. Або житловий будинок, або будинок, де знаходиться багато людей. Ну, типа, здання, да, будівля, типа, де багато людей знаходиться. Але тут нема таких цих. Хоча, є, ну, давайте так скажемо, будуть відбивати. Да, тяжко буде відбити, але будуть відбивати. З тим, що саме більше, опять же, вода, що ну, тут зробили так, щоб ми взагалі всі в шоці були з цим світлом, то ми і так всі в шоці. Е, Львівська, Івано-Франківська область. Буде під масовану атаку, все, що планується, Івано-Франківська область. Івано-Франківська, да. Дуже страшно буде людям, дуже буде страшно людям. <clears throat> Будуть пуски, <clears throat> будуть відбивати, тяжко буде відбити. Опять же, там, де вода, бачите, ну це я, ну, мені йде бурштин, Бурштинська ТЕЦ. <clears throat> От там, я думаю, і м, поселення, типу, рядом біля них, коротше. Буде дуже страшно. Мо, ну, м, можуть бути десь уламки пошкодження, чесно. Тут такий ще дьявол цей вогняний випав, мені не подобається. Да? Буде працювати П П О. М, Давайте тоді конкретно мене ще цікаво. Ну, тут чітко показав там, де вода, не буду. Тернопільська область. Давай, давайте так. М, е, Перше, мені- пе- ну, це саме це Львівська і Івано-Франківська зараз область, саме більш. Там теж будуть летіти, але, ну, більш трешок падає на Львівську і Івано-Франківську область. Давайте ще глянемо. Тернопільська область буде масована комбінована атака, це що планується найближчим часом. Тернопільська область. Ну, да. Да. Я думаю, що далі така.
Хіба що, ну, покажіть куди. Ціль на Тернопільщині куди. Ну, тут, типу, немає конкретної цілі, я би так сказала. Стяг такий паде, що просто треш. Я не знаю, що це має бути, любі друзі. Але тут паде, знаєте що? Устроїти страшний суд, типу, чуть ли не всім, щоб люди були просто в шоці. Тут взагалі комбінація така тарологів, ну просто, блін, як ви можете це прокоментувати? Ну, я, я просто розумію, що це буде треш. Страшний суд, четверка жезлів, туз мечів, дьявола, сімерка жезлів. Да, П П О буде працювати, а туди вже опять будуть летіти швидкісні ракети. Я так розумію, цього разу будуть кінжали туди швидше за все летіти. Е, тому що от міги, кінжали, міги, кінжали. Швидкісні цілі будуть пускатися на Тернопіль. Хмельницька область. Хмельницька область. Хмельницька. Зразу пішла оці, я не знаю, як це Староконстантинів, чи як воно там, там, коротше, де атомна, типа, почали малюватися атомні блоки. Туди їхня буде ціль десь, в ту сторону. Е, Хмельницька область, це наступна масована комбінована атака. Хмельницька область буде під прицілом, під ціль, будуть під обстрілом. Ну, от і показує, бачите, і, і якраз я атомною показав. Якраз я атомною показала. Я тільки сказала за нею, от і атомну показав. В ту сторону будуть. Але не випав такий треш, як на Тернопільську, Франківську і м, Львівську. Попер, поки що з цієї області, скажімо так, займається. Ну, Закарпатська чисто раді, бо це теж частина Західної України, але з тим, що, ну, ні, можу спати спокійно. Якось вона не фонить. Мене від, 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 від цих областей аж зажало, наприклад, а там взагалі розслабилось. Закарпатська область буде під обстрілом, це наступного комбінованого там. <laughs> Воно, типа, показує, ну, дальше, е, ну, типа, как би да, але з тим, що я не вірю, чесно. По відчуттях я скажу, що, ну, хай буде, може, я помиляюся, але тут ці цілі основні його на Західній Україні, це, це там, де є вода, це ТЕЦ, атомні і тако, ну, інфраструктура, одним словом. Все, що жидке. Може жидкий, якщо газ жидкий теж, да, то він теж може бути, типу, так само газ.
Все, що рідке. Вроді все, не забула, ні? А, Чернівецька область. Щось, якщо вона не фонить, то думаю, що там що Чернівецька область, і, по-моєму, вона по західній не пройшлась. Опа. Чернівецька область буде під обстрілом найближчим часом? Область буде під обстрілом? Я думаю, що там, типу, ні, то, що було, то і буде, знає, і якось, ну, типу, навіть якщо щось туди і в ту сторону буде летіти, то воно просто туди не долетить. Там я не бачу ні, ні роботи толком П В О, ну, коротше, ні. Ну, чернівчани можете спати спокійно, як і закарпатчани, скажімо так. Ну і вроді би все, нікого не забула. Давайте, чи будуть прямі прильоти по Західній Україні, да, в тих областях? Ну, саме більше це три області. Івано-Франківська, е- Львівська, та ні, найбільше. Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, це чотири області. Ну і Луцьк, Волинь, Луцьк, Волинь, туди теж. М, Ну, може якось звідти залітати, пролітати, того воно може і фонити. Чи будуть прямі попадання? Прямі попадання будуть на Західній Україні під час цієї масованої комбіновано, що вони планують, прямі попадання будуть? М, Я думаю, що якось максимально, ну, типа, з тим, що як воно, то все, що буде летіти, будуть старатися збити. Просто можуть бути якби влучання через, е, через осколки. І коли, типа, якби збили, і воно відбило і залетіло. Щось мені будинок показує знову. Я не знаю. Не є, не дванадцята етажка, п'яти, шести, ну, коротше, такий невеликий, такий ста- старенький сірий. І от там будуть розбиті вікна і, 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 коротше, ну, руйнування. Така панелька, коротше, з Совєтського Союзу. Львівська область, я думаю, що так. Ну, як так воно пройшло, подивимося, чи так воно програється, як воно пройшло. Якось так. Ставимо лайк, підписочку і коментарі.